Ракети атакували ледь не всі райони Криму. Люди в паніці, влада бреше про прильоти, партизани повідомляють про безліч знищених окупантів і уражений надважливий об'єкт. Прямо зараз розкажу вам усі подробиці. Ну і, звісно, покажу відео із місця прильотів. Що ж, починаємо. Отже, у Криму була дуже і дуже неспокійна ніч. Окупанти радили зберігати спокій, але не вийшло. Сімферополь, Саки, Алушта, Ялта, Джанкой, Євпаторія і ще купа населених пунктів чули потужні вибухи. Місцеві чати просто розривалися від повідомлень. Люди розповідали про імовірні місця влучань, куди прилетіло, скаржились на те, що дрижать вікна і їздить багато швидких. На кадр, до речі, потрапив і сам прильот в Алушті. Давайте подивимось. Росіяни кажуть, що на Крим летіло 16 ракет в Міноборони. Також звітують, що збили 3 ракети «Атакамс», а на додачу ще і 3 морські українські дрони. Далі, що пише телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на місцевих. Люди бачили 3 спалахи у районі аеродрому Бельбеку у Севастополі, а також один вихід ППО у районі Новофедорівки. У той самий бік. Усього в цьому районі було близько 8 вибухів, передають жителі півострова. За даними телеграм-каналу, цієї ночі було завдано ударів по військових об'єктах РФ в Криму. Вибухи реально лунали майже у всіх районах півострову. Нікого не залишили без уваги, всюди намагалися працювати російська ППО, але робота виявилась не надто ефективною, що не дивно. Джерела повідомляють, що не менше 6 балістичних ракет «Атакамс» влучили у вузол зв'язку радіолокаційних та протиповітряних сил армії Росії. На місці прильоту нібито стоїть радіоантена станції космічного спостереження та кілька будівель об'єкта. Саме по них було завдано удару, кажуть джерела. Крім цього, на той момент, за їхніми даними, на місці знаходились високопоставлені військовослужбовці російської армії. У телеграм-каналі також припускають, що уражена була саме ця антена поряд із селом Семидвір'я, у бік якого помчали швидкі.
Автори «Кримського вітру» порівняли відео удару та геолокаційні дані і зробили такий висновок. Отже, агенти партизанського руху АТЕШ також повідомляють, що в Алушті було уражено вузол зв'язку окупантів. Кажуть, що ця частина є важливим пунктом управління у росіян. Варто зазначити, що й в минулому це українська військова частина, яка тепер використовується загарбниками. Також повідомляють про безліч знищених окупантів. Імовірно, кажуть, вдалося знищити управління цього центру. Джерела із частин МЧС Алушти кажуть також, що почалася пожежа у військовій частині. У цьому районі на під'їзді до неї стався навіть обвал дороги. Медпрацівників Алушті, пишуть люди, терміново викликають на роботу вночі. Зет-пабліки активно починають також розганяти версії, які не пов'язані із реальністю. Пишуть, що влучили у санаторій, який знаходиться на реконструкції. Дуже цікаво, куди ж тоді сунули колони ось цієї швидкої? До сторожа? Тоді там ж вночі, крім нього, зокрема, нікого не могло бути. Але врешті з тим, до брехні ми вже звикли Російської Федерації. Представник окупаційної влади Аксьонов намагається зупинити чутки і з усією серйозністю повідомляє, що влучання зафіксовані у порожньому об'єкті господарського призначення, а загинули нібито двоє випадкових перехожих. Другий за добу. Уявіть собі, Путін затримав ще одного високопоставленого чиновника, керівника департаменту із забезпечення держзамовлення, такого собі Володимира Вертелецького. Його підозрюють у шахрайстві. За даними Z-пабліки, Вертелецького відвезли прямо з головної будівлі Міноборони на Фрунзенській. Пишуть, що його підозрюють у хабарі з особливо великому розмірі. Він нібито під час проведення державних тендерів віддавав перевагу своїм знайомим бізнесменам. Затримання підтверджує і російський так званий воєнкор Юрій Котенок. Далі цитую. Вон Вертелецкого из департамента обеспечения гособоронзаказа увезли в воронки. Кінець цитати. Слідчий комітет підтвердив, до речі, що стосовно начальника управління департаменту Міноборони РФ із забезпечення держоборонзамовлення порушено кримінальну справу. За їхніми даними, вже офіційними, його звинувачують у зловживанні посадовими повноваженнями. Зранку стало відомо, що у заарештованого полковника знайшовся також записаний на сестру дружини автомобіль бізнес-класу ціною його річного доходу. Ну що ж, непогане таке зловживання, але це ще не все. У слідчому комітеті не виключають, що у справі з'являться і нові фігуранти. Як пише телеграм-канал «Два майори», Вертелецького підозрюють у хабарі, а саме він нібито отримав автомобіль та будинок від підприємця, який працює з держоборонзамовленням. А усе це добро полковник оформив, звісно, на родичів.
Нагадаю, що першим вчора пішов під арешт заступник голови Генштабу РФ Вадим Шамарін. Він, в свою чергу, звинувачується також в отриманні хабаря, але у 36 мільйонів рублів за збільшення закупівель продукції для Міноборони. Ну і вже після цього з'явилася інформація про затримання самого Вертелецького. Таким чином, він став п'ятим високопоставленим військовим, який арештований російськими силовиками за останній місяць. Заступника міністра оборони Тимура Іванова, начальника управління кадрів Міноборони Юрія Кузнєцова та начальника головного управління зв'язку Збройних сил Росії Вадима Шамаріна. Їх звинуватили в отриманні хабара в особливо великому розмірі. Екс-командувача 58-ї армії Івана Попова звинувачують у шахрайстві.
В українській армії нові успіхи на фронті. Сили оборони пішли в контратаку на півночі Харківщини. Зокрема, вони просунулися на схід від Лук'янців. Про це, зокрема, повідомляє Інститут вивчення війни. Також експерти відзначають рух вперед українських бійців поблизу Липців та Глибокого. Окрім цього, своїми успіхами похвалилися бійці 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. 23 травня вони збили на сході ще один російський штурмовик Су-25. Зазначається, що зенітники відзначилися снайперським прицільним пострілом. Щоправда, в окупантів теж є певні результати на передовій. Вони продовжують потроху наступати на Покровському напрямку. Зокрема, аналітики Deep State зафіксували просування ворога біля Очеретиного у напрямку Архангельського. Запеклі бої точаться і в дельті Дніпра на півдні. Там російська армія намагається контратакувати поблизу острова Нестрига у Херсонській області. За даними Інституту вивчення війни, на цьому напрямку діють підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії РФ. Тим часом в мережі почали з'являтися повідомлення про нібито відхід українських військ із селища Кринки на лівобережжі Херсонщини. Що насправді там відбувається, про це далі наш військовий оглядач Василь Пехньо.
Мені невідома ситуація по лівобережжю Херсонщини. Більш того, вона невідома і завуальована майже більшості людей. Тому що ті підготовчі чи не підготовчі операції, важко сказати, що то за операції. Наразі така глобальна плутанина щодо цього напрямку існує, і якби хтось справді розумів, що там відбувається, то повірте, в принципі, напевно, жодних з цих операцій не вистрілила і нічого, в принципі, в перспективі не могло би відбутися. Тому я чесно кожному кажу, я не знаю і не до кінця розумію, що відбувається на лівобережжі Херсонщини.
Також з'явилися нові подробиці оборони Вовчанська на Харківщині. За словами військового Станіслава Бунятова з позивним «Осман», або ж радше «Осман», українські війська стримали наступ росіян і зафіксували лінію захисту. Натомість окупанти вдаються до вже звичної тактики. Коли не можуть просуватися, вони просто рівняють місто із землею авіабомбами та артилерією. Боєць додав, що нині найбільше ЗСУ дошкуляють ворожі FPV-дрони та мирні жителі, які не виїхали з міста і заважають працювати.
Оборона Харківщини стала однією з топ-тем вчорашньої ставки, яку провів Володимир Зеленський. Президент розповів, у чому полягає задум загарбників у прикордонні. Процитуємо його далі. Очна доповідь головкома Олександра Сирського, який усі ці дні перебував на Харківщині і керував обороною регіону. Повна картина бойових дій на Харківському напрямку та на Донбасі. Намір окупантів зрозумілий – відтягнути наші сили на північ, аби просунутися на сході. Знаємо, як відповідати. Кінець цитати президента. На жаль, загроза нового прориву росіян на Сумщині не зникла. Такий розвиток подій не відкидають і в Державній прикордонній службі, хоча й зазначають, що поки очевидних приготувань до наступу не спостерігають, адже армія Російської Федерації не накопичила задля цього достатньо сил. Ось що каже Демченко, цитуємо. Станом на зараз ми не фіксуємо, що у росіян достатньо сил для того, аби досягти якоїсь своєї стратегічної цілі, для того, щоб просунутися вглиб території України. Це і по техніці, і по особовому складу. Попри те, що росіян недостатньо своїх потужностей, вони можуть створити таке саме, як на напрямку Харківської області і по Сумській. Ми маємо бути готовими до будь-якої ситуації, кінець цитати. Однак військові припускають, що операція окупантів на Сумщині може бути ще більш локальною, аніж на Харківщині. Тобто без мети прорватися вглиб України, а лише з бажанням розтягнути фронт ще більше. Такої думки заступник командира 3-ї штурмової Максим Жорін, цитуємо його. Найбільша загроза зараз, безумовно, це Сумщина. Якщо росіяни захочуть ще більше розтягнути наші сили та ресурси, вони можуть собі дозволити ще й частково відкрити фронт в Сумській області. Це буде саме напруга та розтягування наших сил та засобів. Кінець цитати. Міський голова Львова Андрій Садовий розкритикував проведення в місті форуму російської опозиції. Захід пройшов 23 травня. Садовий натякнув, що не знав про цю акцію і поскаржився правоохоронцям. Цитуємо. Пишуть, що у Львові сьогодні працює форум якоїсь російської опозиції. Учасники нібито Ходорковський, Каспаров, Фейгін, Шендерович та інші прізвища мені не дуже відомі. Хто знає, це який жарт? Запит у відповідні органи вже відправив. Кінець цитати. Але чи піде Садовий проти Буданова? Адже очільник ГУР підтримав проведення форуму. Про це йдеться на сайті української розвідки. На думку Кирила Буданова, цей захід – прояв боротьби проти кремлівської диктатури. І він лише сприяє перемозі України над Росією. Цитуємо. Подібні події наближають кінець режиму Путіна та сприяють консолідації усіх сил, метою яких є повалення диктатури в РФ та поразка Кремля у війні проти України. Кінець цитати. Інформацію про проведення форуму опублікував Ілля Пономарьов, опозиціонер, колишній депутат Державної думи РФ, а нині громадянин України з жорсткою лінією спротиву агресії Росії. За його словами, у форумі взяли участь понад 40 учасників від провідних опозиційних об'єднань. Також були присутні представники трьох добровольчих батальйонів, Офісу президента та Верховної Ради. В резолюції, яку ухвалили за підсумками форуму, учасники заявили про підтримку формули миру Володимира Зеленського, а також домовилися невдовзі провести наступний захід. Цитуємо.
Форум вирішив створити постійну організаційну структуру для підтримки силового опору. Її створення буде завершено на наступному форумі. Поки що заявлено про 5 комітетів майбутнього об'єднання. Кінець цитати. На заході у Львові був присутній представник Банкової Михайло Подоляк. Він теж виступив, звернувся до російської опозиції і подякував їй за підтримку України. Процитуємо. «Я точно знаю, що велика кількість росіян сьогодні перебуває у в'язницях. Саме за фактом війни, за фактом підтримки України. Виходили на пікети, протести. Я розумію, було важко, але це дає надію, що країна має інший стрижень, не тільки путінський». Кінець цитати. Верховну Раду на форумі презентував, зокрема, народний депутат від «Слуги народу» Олег Дунда. Він зазначив, що такий захід має нести головну мету – збройний опір владі в Кремлі. І додав, що йдеться не лише про боротьбу з автоматом в руках, цитуємо далі, усі представники російського опору і поневолених народів, у тому числі і російського, мають об'єднатись і боротись за себе. Допомагаючи собі, вони допоможуть і нам скоріше перемогти, знищити імперію та зберегти життя наших захисників. Кінець цитати. Один із учасників форуму Михайло Ходорковський. Днями в Берліні він жорстко розкритикував Захід за недостатню підтримку України у війні. Він стверджував, що маючи набагато більше за Росію грошей, зброї та техніки, США та країни Європи допомагають українській армії занадто мало. Ходорковський прогнозує, що такими темпами до середини наступного року війна може вже перейти у партизанську. Чому в Андрія Садового та інших українців виникло роздратування через форум російської опозиції у Львові? Ще у березні відповідь на це запитання дало видання «Вашингтон Пост». Після смерті Навального американські журналісти констатували, що Україна та російська опозиція найближчим часом не зможуть об'єднатися. Процитуємо фрагмент матеріалу. Українці вважають, що російська опозиція недостатньо засуджує вбивство українців та окупацію їхніх земель, а натомість виступає проти війни з російського погляду, зосереджуючись переважно на втратах російських солдатів і впливі конфлікту на самих росіян. Кінець цитати. Окремо зауважимо, що на форумі у Львові були присутні росіяни, що воюють на боці України. Це добровольче формування «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон. В Росії вони визнані режимом Путіна терористичними організаціями. У Росії знову палають військові об'єкти. Дрони знищили чергову радіолокаційну станцію окупантів. Вона розташована у селищі Глибокий Краснодарського краю. За інформацією російських медіа, пролунали кілька вибухів, після чого виникла пожежа. Даних про загиблих чи постраждалих немає. Однак сама РЛС сильно пошкоджена. Подивимось.
Походу, два ударило. Один вот в это здание, а другой в другое здание ударило. Два, походу.
Тим часом горить Бурятія. У російському регіоні вирують лісові пожежі. Займання сталося у Куйтунському та Усть-Баргузинському районах. Небо затягнуло густим їдким димом. Боротися із пожежею кинули 133 людини, 23 спецмашини і гелікоптер. Проте сильний вітер лише ускладнює гасіння. Подивимось.
Палало також і у Підмосков'ї. Поблизу міста Істра загорівся хостел. У пожежі загинуло 8 осіб. Вони отруїлися чадним газом. За версією слідства, будівлю орендував 23-річний чоловік. Він зробив із неї хостел, в якому жили іноземці без реєстрації в Росії. Працювали вони на місцевому складі. Попередньо пожежа виникла через несправний камін. У Твері тим часом загорівся цех із переробки сміття. Гасити його приїхали з півсотні пожежників та десяток машин. Вогонь поширився на площу тисячі квадратних метрів. А в Москві спалахнула недобудована будівля. Пожежа виникла на Алтуф'ївському шосе, що на північному сході столиці РФ. Попередньо загорівся дах. Горять у Росії не тільки будівлі. Наприклад, у Підмосков'ї спалахнула місцева електричка. Пожежа почалася із задимлення між двома вагонами. Причому стався інцидент в момент, коли потяг був на мосту, що ускладнило роботу пожежникам. Спочатку вогонь охопив весь вагон, а потім перекинувся ще на 4 пасажирів. Евакуювали, як повідомили.
Вот это она полыхает. <laughs> Они, походу, тушить-то ее особо не стремятся.
А как ее там тушить?
Давай мы туда проезжать не будем.
А, он, видишь, закрыли тоннель.
Да, обратно по-другому проедем.
А у нас есть место тут по-другому.
Охренеть.
Ще одна надзвичайна подія трапилася в Іжевську. Там загорілася місцева тюремна лікарня. За даними російських медіа, йдеться про лікувально-виправну установу номер 4 на Воткінському шосе. В ній тримають ув'язнених, хворих на туберкульоз. Причиною пожежі назвали замикання на трансформаторній підстанції.
В Астрахані цього тижня помітили пожежу в районі місцевого аеропорту. Який саме палав, військовий чи цивільний, невідомо. Про причини займання та постраждалих також інформації немає. А ось це вже, друзі, Білгородщина. Цього тижня після атаки дрона «Камікадзе» у селі Вознесенівка сталася масштабна пожежа. Губернатор області Гладков відзвітував, БПЛА поцілив у місцеве підприємство. В результаті посічені складські приміщення та ангари з технікою, а також загорілися ємності із паливом. Ще одну пожежу змогли спостерігати жителі Москви, а точніше району Бібірєва. Там цього тижня горів торговельний центр. У російському МНС заявили, що постраждалих не було. Росія оголосила евакуацію з Криму. Війська ворога вивозять частину своїх підрозділів з Джанкойського аеродрому на інші летовища в глибині півострова. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ. За їх даними, паралельно окупанти активно почали відновлювати та модернізувати аеродроми в районі Феодосії та Керчі. Партизани припускають, що загарбники в такий спосіб намагаються розосередити свої війська і техніку в Криму напередодні нових атак сил оборони. Цитуємо. Однак, незважаючи на усі зусилля, вони не зможуть незабаром побудувати закриті укриття для своїх літаків. Причина полягає у складних технологічних процесах, високій вартості будівництва та значних часових витратах. Кінець цитати. Поменшало в Криму і російських кораблів. За інформацією моніторингової групи «Кримський вітер», нині біля причалів у Севастопольській бухті пришвартований лише один великий десантний корабель «Тапір». Також там помітили сторожове судно «Буревісник», малий ракетний корабель «Сивуч» і розвідувальний борт «Іван Хурс». Схоже, командування РФ боїться втратити решту свого флоту. Останнім часом вибухи в Криму лунають постійно. Наприклад, російське Міноборони заявило про збиття над півостровом трьох ракет «Атакамс» з цієї ночі. Водночас видання «Крим Реалії» пише про щонайменше 6 вибухів в районі Сімферополя. Також 8 біля аеродрому Бельбек і Новофедорівки, а також щонайменше 5 потужних вибухів в районі Алушти. Рух АТЕШ стверджує, що в Алушті сили оборони уразили вузол зв'язку окупантів. Прилетіло у колишню українську військову частину, яку тепер використовують окупанти. Зазначається, що обладнання суттєво пошкоджене, також багато військових РФ ліквідовано. Тим часом вдалося підтвердити знищення російського ракетоносія «Циклон». По ньому вдарили крилатими ракетами в ніч на 19 травня. На супутникових знімках інженерна бухта у Севастополі, поруч з якою був корабель. Аналітики повідомляють, що отримали фотографію, на якій видно, як щогла циклона стирчить із води. Окрім того, на супутникових знімках помітно, що біля місця удару з'явився рятувальний катер. Атака на півострів 19 травня була однією з найпотужніших. Міноборони Росії тоді заявило, що їхнє ППО нібито знищило над Кримом один БПЛА та 9 ракет «Атакамс».
Насправді ж, спроможностей збивати хоча б щось над Кримом в окупантів стає все менше. Про це раніше повідомила британська розвідка. Там підтвердили успішні удари сил оборони по аеродромах Бельбек та Джанкой, де загарбники тримали свої літаки. Окрім того, українським військовим вдалося знищити елементи батареї С-400, включаючи радари і пускові установки, а також радіолокаційну станцію на горі Айпетрі. Таким чином, британські фахівці припускають, що командуванню РФ доведеться стягувати на півострів додаткові системи ППО або ж попрощатися зі своєю авіацією. Видання BBC пояснило, чому вибухів в Криму побільшало. Справа у тім, що донедавна Україна могла дотягнутися до важливих військових об'єктів росіян лише крилатими ракетами Storm Shadow та дронами. Однак тепер арсенал сил оборони поповнили балістичні ракети «Атакамс», що здатні летіти на понад 300 кілометрів, і збивати їх у росіян не дуже виходить. Чи не найбільше Росія турбується про цілісність Кримського мосту? Моніторингова група «Кримський вітер» виявила, що окупанти привезли до конструкції вже восьму баржу. Їх встановлюють, аби захиститися від українських морських дронів. Це вже друга лінія загороджень. Загалом на сьогодні встановлено 7 секцій. Довжина кожної 90-100 метрів. Але чи допоможуть такі фортифікації окупантам? Голова СБУ Малюк вкотре назвав Кримський міст пріоритетною ціллю для ураження і натякнув, що третю атаку незаконна споруда вже може і не пережити. Цитуємо. Попереду дуже й дуже багато сюрпризів. Повірте, СБУ і всі сили оборони не підведуть. Кінець цитати. Друзі, як думаєте, чи вдасться знищити Кримський міст вже цього року? І як це наблизить перемогу у війні? Українські воїни зупинили наступ росіян на Харківщині. Наразі сили оборони контратакують. Це підтвердили в Генеральному штабі. Там додали, що українські бійці відбили атаку у бік Липців. Також тривають бої в районах Глибокого та Вовчанська. Цитуємо. На харківському напрямку російський агресор тричі намагався штурмувати позиції наших військ. Утрат позицій не допущено. Кінець цитати. Під прицільним вогнем української армії як техніка ворога, так і його піхота. Третя штурмова бригада показала, як знищує окупантів на Харківщині. Зазначається, що бійці кумулятивним снарядом підбили ворожий танк, а за допомогою FPV-дронів добили решту загарбників. Відзначилися пілоти першого штурмового батальйону бригади. Головком Олександр Сирський повідомив, що після незначних успіхів у перші дні вторгнення на Харківщині росіяни зав'язли у міських боях за Вовчанськ. Каже, втрати у них дуже високі, процитуємо генерала. Наразі ворог з різних напрямків перекидає резерви, намагаючись підтримати активні штурмові дії, але безуспішно. В районі Липців ворог також поніс істотні втрати, перейшов до активної оборони, проводить мінування та вогневе ураження позицій наших військ. Кінець цитати. На цьому тлі Путін знову заговорив про бажання сісти за стіл переговорів. Про це пише Reuters. Агентство посилається на 4 джерела в Кремлі.
Ті зазначають, що диктатор готовий домовлятися про припинення вогню. Якщо переговори проваляться, то Путін продовжить воювати. Якщо заморозити війну вдасться, то він подасть це як перемогу. Ось як подає слова представників Кремля Reuters. Цитуємо. Путін скаже, що ми перемогли, що НАТО напало на нас, а ми зберегли свій суверенітет. Скаже, що у нас є сухопутний коридор до Криму, що правда, кінець цитати. Утім, слова словами, а своє справжнє бажання миру Путін продемонстрував учорашніми ударами по Харкову. Зокрема, повністю знищив один із найбільших поліграфічних комплексів України. На місце прильоту сьогодні приїхав Володимир Зеленський. Атака окупантів забрала життя 7 осіб. Ще 21 людина зазнала поранень. За словами президента, зруйновано виробничий комплекс, десятки тисяч книжок просто спалені. Це і дитяча література, і підручники для навчальних закладів. Президент пообіцяв, що держава допоможе знайти кошти на відбудову друкарні, а Росія відповість за свій злочин. Сам Путін тим часом полетів на зустріч з Лукашенком. У четвер ввечері його літак приземлився у Мінську. Диктатор одразу повідомив про мету свого візиту. Він запропонує Лукашенку провести спільні навчання з відпрацювання тактичного ядерного удару. Наразі в Росії триває перша фаза тренувань, яка почалася 21 травня. Цікаво, що окрім очільника Кремля та його делегації, до Білорусі прилетів ще один дуже добре знайомий усім українцям персонаж – Віктор Янукович. Принаймні в аеропорту Гомеля приземлився його літак. Про це повідомляє моніторна група «Білоруський Гаюн». Хто саме може бути на борту, невідомо, але востаннє Янукович був в Білорусі в березні 22-го. А тоді джерела «Української правди» у розвідці повідомляли, що Кремль нібито готував Януковича до спецоперації. За одним із сценаріїв його хотіли оголосити президентом України після захоплення Києва. Дехто з українських політиків вже припускає, що Росія може залучити Білорусь для повторного наступу на Київ. Серед таких народний депутат Євгеній Шевченко. Цитуємо його далі. Не виключаю відкриття російсько-білоруського другого фронту. І справа не в Януковичі. Разом із Путіним до Мінська приїхали усі. Просто всі. Новий міністр їхньої оборони і сам Лавров. Це погано, дуже погано. Кінець цитати переляканого Шевченка. Нагадаємо, що місяць тому на з'їзді білоруських народних зборів Олександр Лукашенко заявив про нібито підготовку нападу на Білорусь з боку НАТО. Він стверджував, що війська Альянсу хочуть використати для цього білоруську опозицію. А своєю мішенню вони чомусь обрали Кобринський район, який навіть не межує з країнами НАТО. Лукашенко вже не вперше використовує риторику нагнітання. Чи призведуть цього разу його слова до реального загострення у війні? Стежте разом з нами на «Фабриці новин», підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і коментуйте це відео. Дякую вам, друзі, і до зустрічі.